Вітаю вас, друзі мої! Я Людмила Богуш. Я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. Як завжди, я вже в своєму, в своїй тренувальній залі. І перед тим, як почнеться моє тренування, я хочу потренувати трішечки вас. І сьогодні я хочу поговорити про швидкість прийняття рішень та про те, що таке відповідальність. Почнемо з швидкості. Справа в тому, що мір змінюється дуже-дуже швидко. Тобто швидкість змін, вона така, що ти іноді оглядаєшся і прям не розумієш, да, що начебто ви, ти в іншому світі. Да, те, що було вчора, воно вже не працює, або воно не актуальне, або ще щось. І так воно є. Вам не треба дивуватися цьому, тому, тому що вчені ще минулого сторіччя, вони це побачили, вони на це подивились, вони це описали як феномен прискорення, і вони написали, ну, вони виявили, що всі прискорення, вони йдуть, відбуваються в геометричній прогресії, тобто все швидше, швидше, швидше. Це означає, що нам потрібно дуже-дуже швидко діяти. Тобто, дивіться, думати швидко не треба, тому що коли ти швидко думаєш, то ти дуже часто робиш помилки. І це відомо. Да? Але ж от діяти, діяти треба дуже швидко, тому що ти оце сьогодні придумав, завтра не зробив, післязавтра воно вже не актуально. Да? Бо ти вже втратив можливості. Тобто можливостей зараз в світі дуже багато. Люди часто навіть не знають, скільки цих можливостей є. Але ж вони, то чому ми, чому ми кажемо, да, що от, от так ніколи не, не спіймаєш цю, цю можливість? Тому що вона закінчується дуже швидко, інша приходить. І не те, що ця закрилася, інша прийшла, прийшла і вона цю витиснула, і все. І ти тут, тут, тут тією вже не скористуєшся. То на це потрібно дивитися. Також обов'язково потрібно дивитися на свої обмеження. І ці обмеження, як я точно знаю, що ці обмеження, вони у людини в голові. Ну от знаєте, нещодавно наша Катя Мілютенко, яка проводить, вона зараз курирує тайм-менеджмент квест Turbo Money, і це тайм-менеджмент квест про те, про те, як розвивати фінансове мислення, то вона опублікувала а, звіти людей, відгуки, і там люди прямо писали, да, що начебто вони і робили, там щось мали з грошами, мали справу, але вони ніколи не розуміли, ну, яка що в них трапляється і, і так далі. Да. А у когось там щось почало відбуватися, як тільки вони почали на гроші дивитися. Так воно і є. Це ж завжди це таке правило, як тільки ти щось починаєш змінювати, в тебе одразу ж вилізають ті речі, які, на які ти не дивився. Ти не дивився на них, ти не знав, що вони не працюють, ти, ти розраховував.
Ти розраховував на те, що воно працює, але потім, коли ти почав щось там налагоджувати, з'ясувалося, що воно не працює. Я, слухайте, у мене тут перерва, переривання зв'язку є час від часу, тому я буду повторювати одні ті самі слова для вас, для того, щоб я була впевнена, що воно все, що ви все отримали. І про відповідальність, да, повертаюся до відповідальності. Що таке відповідальність? Це не коли ти кажеш «я винний». Відповідальність – це коли ти досягаєш, добиваєшся того, що для тебе важливо. І коли ми маємо справу за реальним фізичним світом, то там багато є перешкод. І ці перешкоди, вони стають перешкодами тільки тоді, коли ти погоджуєшся з тим, що це перешкода. От коли ти погодився і ти собі сказав, це перешкода, це причина, за якою я не можу, що це, що це причина, за якою ти не можеш щось робити. От тоді воно... Це як зараз мій зв'язок. Да? Мій телефон намагається Мій телефон намагається переконектуватися, переконектуватися, але те, що я роблю, знову я продовжую. Так, зараз спробую приєднатися. Я спробувала від'єднатися від мережі, да? То дивіться те, що я вам зараз демонструю. Я демонструю вам, що перешкоди є, а ти намагаєшся і переходиш через них. Ти переходиш. Перешкода – це не зупинка. Перешкода – це те, що тобі потрібно подолати. І іноді ти, ти долаєш його просто тим, що ти йому кажеш: ні, ти для мене не перешкода, ти для мене не зупинка, я не погоджуюсь на те, щоб ти був головним тут. Отже, відповідальність в тому, що ти дивишся на те, що, що навколо тебе, і що до тебе приходить, що тобі люди кажуть. І ти це от прям прибираєш, це прибираєш, ти не погоджуєшся, не погоджуєшся з цим. Да, в Україні зараз війна. І що? Це що? Виправдовування для тебе, щоб чогось не досягати, або е, з чимось погодитися, або а, комусь дозволити щось робити. Якщо ти прийняв, що війна – це а, виправдовування, да, то тоді воно буде виправдовування. І якщо для тебе це не виправдовування, ти його не приймаєш. Да? Це от як немає світла, це не означає, що я не проводжу тайм-менеджмент зарядку. Я з цим не погоджуюсь. Отже, відповідальність – це коли ти не погоджуєшся з тим, що тебе намагається зупинити. Воно намагається тебе зупинити не для того, щоб тобі зробити шкоду. Да? Ні, це просто світ такий, що в цьому світі завжди нам потрібно переходити через якийсь супротив.
Воно, опір завжди є. Ми фізичної вселенної, да, в фізичному всесвіті живемо. Чому я вам завжди кажу, треба тренувати своє тіло, треба їм займатися, бо а от наша ключова а, область, яку ми називаємо фізична ключова область. Чому ми її називаємо фізичною? Тому що це те, що ти робиш в фізичному всесвіті. Твоє тіло існує в фізичному всесвіті. Скільки завгодно ти можеш використовувати різні хмари, да, але ніякі хмари, хмарні технології, вони не можуть тобі тіло замінити. Ви знаєте, я тут нещодавно прочитала, що хтось вже працює над тим, щоб переписувати вашу свідомість, і якщо людина померла, то тоді можна, вона продовжує життя в комп'ютері. Ну, знаєте, я так вважаю, що це все ж таки маячня, а, тому що це не, не твоя свідомість буде, це буде копія твоєї свідомості, да, і, але не ти. Але не ти, то живить, то жити треба прямо зараз. Своє життя треба жити прямо зараз. Не глядячи ні на що, а жити і рухатися в той напрямок, як ти хочеш. Я вчора зустрічалася зі своєю клієнткою та подругою, з нашою студенткою, яка закінчила наше навчання і неодноразово. І вона, будучи дуже цифровізованою людиною, вона завжди використовує планувальник BogushBook, він з нею. І вона при тому використовує інші, інші застосунки, програми і так далі. І коли вона мені розповіла, що для того, щоб вона вирішила придбати а, квартиру в Лондоні, і для того, щоб придбати цю квартиру, їй довелося, а це не продають, от не продають, да, українцям. А, і вона для того, щоб а, отри, придбати квартиру, а, вона отримала дозволи, А, і вона отримала, отримала рекоменд... рекомендаційні листи навіть з королівського палацу. Тобто вона просто робила і робила, і робила, і робила, і робила, і робила не, неможливе, але вона просто для себе вирішила, що от все це там, що є от такі начебто правила, да, що вона зможе знайти, я, як, як зробити так, щоб ці правила її не проскочали. І от і я про це вам кажу. Да, то дивіться, можливості є, їх то потрібно використовувати, але не зволікайте, не зволікайте, тому що час плине. Час плине. Тобто спорт, відношення, кар'єра, ваші, ваші мрії, ваші цілі, ваші дії, ваш вплив на світ – це все потребує вас прямо зараз, прямо сьогодні. Тому на сьогодні складіть, будь ласка, собі перелік завдань. І туди я, я вам, я вам дуже раджу те, що я сьогодні сама зробила, я взяла свої записи, да, бо в мене я, я ж зберігаю свої записи в планувальника BogushBook, не всі, але ж в мене тижневі розклади вони є. І так само в мене є думки, які я зберігаю, там конспекти, які я колись робила. І я сьогодні взяла і я просто виписала з того якісь попередні думки, які в мене були.
Да, або якісь проекти. І я просто подивилася, о, а що це я цим не займаюся, я про це забула, а цим я не займаюся, я про це забула. І так далі. Тут багато є речей, які у вас там зберігаються, і або тобі потрібно їх викреслити, або потрібно їх зараз взяти на те, щоб використовувати. Да. І, а, і рішення прям, прям отак от ви дивитесь на те, на це, приймаєте рішення, що це зробити, і прямо одразу треба робити. Прямо одразу треба робити, щоб не тримати і не заваж... і не перевантажувати свій розум зайвим. А я вам і так, перелік завдань на сьогодні, після цього тайм-калькуляцію зробити, зробити а, розклад і прожити свій день сьогодні так, щоб ти собі ввечері сказав, а я молодець. Пока!